Це якесь знущання.
Розповідаєте про те, що у вас гроші закінчились?
А може, красти треба було менше?
Друзі, всіх вітаю! Поганий день в Верховній Раді.
Так, ми бачимо, хто не голосував.
двісті тридцять народних депутатів, а це слуги, олігархічні групи і, на жаль, частина «Голосу» проголосували за підняття акцизів на всі види пального.
Що призведе до збільшення ціни на пальне. А це означає, призведе до збільшення цін на все в нашій державі.
Отже, вже з першого вересня кожен українець на своєму гаманці відчує це голосування.
Люди просто не вивезуть це. Ви розумієте, що ви піднімаєте ціни в один із найгірших часів?
Дизель, бензин, вартість на ці важливі сьогодні продукції підніметься близько на дві гривні за кожен літр.
У мене до влади питання, а дустом українців ще не пробували?